Вітаю, друзі! Ви на каналі PALAMAR. Нещодавно, я не знаю, можливо, місяць-два тому я знімав відео, все, пора переїжджати там. І, і таке, коротше, про переїзд до Альберти знімав відео. І що на даний момент запитуються мене люди, люди в коментарях. Не дуже часто, бо активність в мене трішечки е, така пропала на каналі. Але все рівно декілька разів запитувалися: Андрюха, що ти там їдеш, не їдеш в Альберту, що ти все-таки вирішив і так далі. Е, товариство, скажімо так, рішення нелегке, оце, їхати в Альберту чи не їхати. Якби просто самому тако зібрав собі рюкзачок і переїхав, окей, переїжджати всією сім'єю, шукати новий дитячий садок, нові роботи, коротше, нове житло, це не так просто. Але е, в будь-якому випадку не це було основною причиною того, що я все-таки надумав не переїжджати, а те, що я просто мені реально подобається Ванкувер. І знаючи, якщо я приїду в Калгарі, то якщо я стану в Калгарі от дуже-дуже багатим, я все рівно <laughs> в майбутньому захочу переїхати до Ванкувера. Тому я подумав, то треба жити тут і працювати так, щоб ти не думав про якийсь переїзд, про якісь кошти, а заробляти якусь суму, яка тобі буде комфортна тут для життя. Я досить комфортно зараз живу і ніби не бідую. Але, типу, знаєте, завжди ж якось стараєшся і хочеш чогось, типу, кращого. Того рішення прийнялось нікуди не їхати, бо я зрозумів, що після Калгарі це може бути якби не останнє моє таке місце, місце призначення. І я зрозумів, а чого ж тоді їхати, якщо Ванкувер якраз для мене таке місце, де я, можливо, хотів би залишитись жити, бо мені тут дуже подобається. А Калгарі це може знов бути якийсь такий, знаєте, пунктик. Тому я якось вирішив е, якось трішечки активніше почати тут е, працювати, окрім роботи на мого боса, я захотів, типу, попрацювати, якось спробувати трішки на себе. І зараз, типу, помаленьку до цього йду. Е, що я хотів ще сказати про цей переїзд? В цьому переїзді, коротше, мене... Ой, переверну камеру. Мене якось трішечки втомлювало те, що мені потрібно оце всі меблі завантажувати, їхати тисячу кілометрів. І незрозуміло, чи нам насправді там так якось сподобається. І в мене таке, знаєте, відчуття, поки молодий, хочеться якусь копійку заробити і треба ніби їхати, а не сидіти на місці. А в іншому життя одне, і це скидатися по світі з торбами е, все життя і не сісти на одному місці і не кайфувати, бо хочеться якогось комфорту і спокою.
Типу, важко прийняти таке рішення, але я зрозумів, якщо мені тут подобається, потрібно роздуплятись ніби тут. Тому рішення таке прийнялось не переїжджати. Дивіться. Тиринь. Яка ожинка, яка краса. Хе-хе, вже доспіла. Тут дивіться, як багато, вона крупна така. Бачите? Просто там якихось, не знаю, десяток і вже буде повна жменя. Прикольно. І ожина, до речі, в Ванкувері дуже така велика, класна. І в цьому, і в Щецині, де я проживав в Польщі, теж велика класна ожина. Можливо, це через вологість вона тут така велика, крупна, класна. І, товариство, ось такі справи. Тому рішення прийнялось не переїжджати. Будемо якось роздуплятись тут, а там далі воно якось буде видно. З новин таких: продав я свого мерседесика, купив інший автомобіль. Зроблю такий на нього огляд невеличкий в наступному відео, кому цікаво. І в мене ще таке питання. Зазвичай на каналі, коли тільки переїжджали я з моїми друзями і коментарі були, що ми джентльмени удачі. <laughs> Коли ми переїжджали тільки до Канади, то активність така була дуже сильна. Це поки КУАЕТ був, напевно, і отакий оцей хайп канадський. Зараз все втихомирилось, немає такої активності, але окрім цього, на самому каналі, окрім якщо навіть Канаду не брати, все рівно, мені здається, що тако, коли відео все погано, їду додому там після трьох років життя в Канаді. О, тоді люди почнуть, можливо, трошки щось дивитися. А коли в тебе все добре, ти розповідаєш тут щось там про своє життя і рідко, то активність набагато менша, бо люди хочуть якогось, знаєте, трішки трешняка, а не коли ти кажеш, в мене всього добре, сімейна прогулянка, все, це відео, це нікому зовсім не потрібне. Але є в мене, дякую вам, що ви, друзі, дивитесь, є в мене така тисяча глядачів, які прям дивляться, мені здається, кожне відео. Велике вам спасибі, дякую за підтримку. І хочу вас, вашої думки особисто спитатися, щоб ви мені дали, можливо, якусь тематику. Е, перевернемо камеру, е, <laughs> рука трішечки німіє. Щоб ви мені дали, можливо, трішечки якусь тематику. Тобто, це окей, що якщо я знімлю одне відео про автомобіль, друге про якийсь хайкінг, третє ще про щось, і, і вас, типу, це влаштовує, чи, можливо, треба трішечки щось з контентом підпрацювати, щоб збільшити активність підписників, підписників, які в мене вже є. Це просто така від вас хочу якийсь такий, типу, фідбек почути, щоб, можливо, трішечки якось працювати в конкретно, в конкретному такому якомусь напрямку цікавішому. Не знаю. Е- Якось так, товариство. От напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати, бо я не ставлю, знаєте, якихось там нереальних надій супер е, гуру Ютуба, але все рівно хочеться робити щось більш якісніше для людей, які вже дивляться мене і підписані на мене. Тисяча людей є, але підписників майже чотирнадцять тисяч, тому було б цікаво і цікавіше робити, щоб це відео подобалось, можливо, більшій кількості людей. Не знаю, товариство. Щось напишіть. Е, наступне відео розповім трішки, що сталося з старим автомобілем Мерседесом і яку, який автомобіль я купив новий. До зустрічі! Майже не забувся, товариство, вам поінформувати, повідомити, що е, дуже скоро, вже з першого числа, переїжджаю на інше житло. Моє житло буде здаватися якійсь іншій сім'ї. У вас зараз є шанс орендувати недороге житло в дуже класній локації. Це місто Бернабі біля Метротавна. тисяча сімсот буде коштувати житло. Десь десять-п'ятнадцять хвилин до метро пішком пройтися, є автобусні зупинки. І ну, просто це для мене ну, бомба, е, бомба місце проживання, тому що в будь-яку точку метро Ванкувера тобі там плюс-мінус півгодини автомобілем їхати. Це просто ідеально. Навіть в Ванкувері жити не так класно, як жити в Бернабі, тому що з Бернабі до Коквітлема, там до Сюрія, Річмонда чи до північного Ванкувера їхати завжди майже однаково. А з Ванкувера всі всі сторони буде все рівно їхати набагато більше, бо Ванкувер знаходиться на північному заході, а Бернабі знаходиться прямо в центрі метро Ванкувера. Коротше, ось така інформація. Кому потрібно е, якесь житло, то у вас ще є декілька днів, щоб зв'язатися з менеджером і взяти, подивитись на квартиру і прийняти якесь рішення. Кому це цікаво, напишіть мені в Телеграм, я вам скину контакти мого building-менеджера, і у вас буде шанс, типу, орендувати таке дешевше житло. Якось так, товариство.